Привіт! Ви на каналі ДОБРИЙ, де ми готуємо коктейлі вдома. І з вами, як завжди, я, Олександр. Сьогодні ми разом приготуємо чудовий коктейль, який називається Дайкірі. Це класичний напій з ромом, свіжим лаймовим соком та приємним цукровим солодким сиропом. І розповім, як його приготувати вдома, щоб ви могли насолодитися цим витонченим напоєм в будь-який час. Коктейль має коріння на Кубі і вважається одним з класичних тропічних коктейлів. Його історія налічує багато років, і він став популярним ще в середині дев'ятнадцятого століття. Але я хочу змінити його подачу і приготувати цей коктейль у шоті. Інгредієнти залишаться незмінними. Це білий ром, цукровий сироп та лимонний сік. Почнемо з цукрового сиропу.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Наступний інгредієнт – це лимонний сік.
At the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
І останній інгредієнт нашого коктейлю – це білий ром.
Wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.
Ось такий невеличкий експеримент. Не забудьте відповідно дотримуватись правил щодо вживання алкоголю, пити з обережністю. Друзі, якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтесь та ширте це відео серед своїх друзів у соцмережах. Також не забуваємо про коментар та вподобайку. Дякую за перегляд, зустрінемось у наступних відео.